Майдан! Майдан! Майдан!
Ми закликаємо засоби масової інформації. Хто ще не бачить і не чує, що відбувається, їдьте сюди з камерами. Хай весь народ бачить, що відбувається. Хай вся Європа бачить, хай весь світ бачить. Якщо він себе так ганьбить, хай це бачать усі.
Пам'ятайте слова Вакарчука, приспів. Заспіваємо зараз гарно цю пісню, цей приспів. Приготуйтеся, згадуйте слова. І я прошу вас підняти руку в кулак і заспівати цю пісню. Хай весь світ бачить, що українці сміливі, сильні, мужні, з характером, з гідністю. Нас не можна принизити, нас не можна розігнати. Співаємо! Я не здамся без бою! І ще раз. Я не здамся без бою!
Що це я?
Можемо підняти руку і просто давайте Беркуту помашемо рукою. Хай хлопці заспокояться. Вони мусять розуміти, що тут прості люди.
Сьогодні татує без тебе сумую.
Просто підніміть високо догори руку і в ритмі разом синхронно. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво.
Я налию собі, я налию тобі вина.
Добре.
Хочеш із
Молодці. Підходять львів'яни, багато людей. Київ встав. Київ іде на Майдан. І ми покажемо всьому світу, що таке українець, що таке Україна. Ми в стані захистити свій імідж і в стані захистити свої права.
Ведуть за собою, хто ти є,
І ми гучно заспіваємо разом. Я не здамся без бою. І ще раз. Я не здамся без бою. Піднімаємо руку догори праву. Вище, вище, максимально високо. Тримаємо руку, просто тримаємо, мирно, спокійно тримаємо руку. Просто тримаємо. А тепер разом зі мною і вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво.
Хочеш із медом, Шановні кияни, ви бачите зараз, що український незламний народ співає? Ми знаємо і, ба- і знаємо інформацію про те, що сюди їдуть небайдужі кияни. Через півгодини, через годину, через дві. Тут нас буде вдвічі, втричі більше. Ми український народ!
Разом! Здамся без бою! Ручку догори разом! Я не здамся без бою! І ще раз! Разом! Я не здамся без бою! І ще раз! Я не здамся без бою! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Пригадайте все, що ми робили завжди тут, кожну ніч. Я підкреслюю, тут мирне пікетування, мирний протест. Люди зібралися для того, щоб вирішити свою долю, своє завтра. Ми не хочемо так жити. Ми хочемо жити так, як ми мріяли. Ми хочемо йти в Європу. І всі разом!
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Вставай, мила моя, давай, мила моя, давай, ти що вимагай.
Ми просимо Беркут бути спокійними і не виконувати злочинних наказів. Хлопці, вас обдурили.
Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя
Хлопці, пам'ятайте, що це підстава. Вони вже вас раз підставили. Вони казали, що це була ситуативна річ тоді під стелею, шановні. А я вставай, вставай, Київ, вставай! Київ, прийди сюди, Київ!
Вставай, мила моя, давай, мила моя, давай, ти що вимагай.
Я звертаюсь до всіх областей, регіонів України. Будь ласка, подивіться, подивіться, що зараз робиться. Ви думаєте, влада робить зараз потрібні речі? Ви думаєте, Харків, Одеса, Донецьк, Луганськ – це законно, щоб Беркут йшов проти простих людей?
Вставай, мила моя,
Харків, вставай! Донецьк, вставай! Луганськ, вставай! Крим, вставай! Севастополь, Симферополь, Херсон, Миколаїв, Кіровоград, Чернігів, Черкаси, Суми, Полтава, Одеса! Всі двадцять шість областей України! Вставай!
Пам'ятайте, шановні військові, пам'ятайте, тут є ваші побратими, екс-офіцери, екс-рядові. Тут є люди, які брали участь в військових діях в Афганістані, і вони сказали, що вони останніми звідси підуть. Люди, які віддавали життя, люди, які дивилися смерті в очі. Чому ми в мирний час маємо зараз вночі боятися злочинних наказів? Зупиніться!
Поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник і вправно скосив, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, як сонце сходило,
Найкраща пісня мати хороший настрій. Це мирне пікетування. Ми маємо мир і толерантність. Мир і толерантність. За лентою набої. У нас немає зброї, тому що ми мирні. Зброя нам не потрібна. Ми просто співаємо і танцюємо, і гріємось.
Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляєсь, його впізнає.
Я вірю в свій народ.
Я вірю в справедливість, я вірю в принциповість. І я знаю, що сьогодні буде все добре. Та за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Вдивляюсь, пече в руках.
Всі українці, які стоять зараз на Майдані, нас вже дуже багато. Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує в останній момент, наново заграв вже затихлий кулемет.
Ах, лента за лентою
набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Я дуже попрошу зараз.
Та за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Я дуже прошу, щоб нас було.